Де би я не вліз, де біда не буде своло завжди те, що прийде тільки істинний товариш. Мені не напариш, ти париш, що це не вийде, мій девіз, бути першим можем разом. Шариш, а плеч, плеч, та від хижика повали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч.
Я взяв участь у змаганнях з футзалу у проєкті «Пліч-опліч». Цей проєкт мені подарував дуже багато нових друзів, нових емоцій.
Цим проектом більше згуртовуємо дітей і масово задіяли діток до проведення цих змагань. Дуже сподобалося, особливо з радістю бо дивишся, коли до нас у гості приїжджають команди інших шкіл територіальної громади, і діти хочуть показати себе всі з найкращої сторони, проявити свою спортивну такі досягнення, показати себе якнайкраще, забити найбільших голів, і кожен хоче повести в свій заклад перемогу.
Бути першим можем разом, шариш, а плеч, плеч, та від хижика повали, буде вечно, вечно, ти проти нас завали, а бути підопечним вечно вже кіч. Але тільки історії, чи це не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.